Покращення екології та нові плани. Згодом на полігоні побутових відходів розпочнуться роботи із рекультивації. Купи сміття планують вирівняти, покрити спеціальними мембранами, які герметично закриють відходи та вкриють шаром ґрунту. Пізніше там буде висаджено багаторічні зелені рослини.
Завдання його рекультивувати, тобто накрити спеціальною мембраною для того, щоб не попадав туди ні дощ, ні сніг, ніяка вода, а також розбудувати дві нових санітарних карти для складування нових побутових відходів. Спочатку почнуться роботи з того, що підрядник з цієї сторони розбудує дві цих нових карт, щоб ми наші відходи, які зараз збираємо, змогли складувати на нових місцях. Після цього буде, власне, відбуватися рекультивація старих карт.
Реалізували цю ідею завдяки тендеру. Відгукнулись на нього дві компанії. З переможцем підписали угоду.
In these difficult times, the resilience and spirit of Ukrainian people was truly inspiring.
У ці важкі часи справді надихали стійкість і дух українського народу. Сьогодні ми об'єднані не просто договірною угодою, а й спільними прагненнями до більш світлого, сталого майбутнього.
Today, we are united not just in a contractual agreement, but in a shared commitment to a brighter, sustainable future.
Цей проект символізує більше, ніж відновлення навколишнього середовища. Це свідчення нашої спільної відданості добробуту України і громадян.
It is a testament of our collective commitment.
Намагалися втілити екологічну ідею в життя 6 років поспіль. Вплинула на такий довгий термін повномасштабна війна.
Найбільша складність цього тендеру було в тому, що коли розпочалася повномасштабна війна, дуже багато європейських підрядників фактично відмовились працювати в Україні, тому вони й не подавались на тендер. Насправді це було один з найбільших викликів, тому що нам довелося зупиняти тендер. Фактично ЄБРР в перший рік повномасштабної війни взагалі заморозив свою роботу в Україні, і нам доводилося переконувати навіть безпосередньо в Лондоні ЄБРР про те, що потрібно відновити роботу, що цей проект є досить довготривалим і про те, що цей проект є дуже потрібний Хмельницькому.
Кошторис проекту – 12 мільйонів євро, три із яких виділила Хмельницька тергромада. Нині триває тендер на будівництво сміттєпереробного комплексу. В жовтні цього року вже визначать переможця. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».